Всім привіт! Готуємо просте і дуже смачне тістечко на ваші святкові столи. Нам потрібно 125 г шоколадного печива, що добре кришиться. Подрібнюємо його руками або блендером. Відкладаємо в сторону, беремо 50 г вершкового масла, до нього додаємо одну плитку чорного або молочного шоколаду. Це все нам потрібно розтопити на водяній бані або мікрохвильовці. Отриману масу додаємо до нашого печива. Дуже добре все перемішуємо. За потреби можна перемішати руками. З отриманої маси формуємо наше тістечко. Залишилось тільки прикрасити шоколадними кукурудзяними пластівцями. Придаємо їй вигляд шишки, як показано на відео. Ось така шишка в нас має получитись. Перед подачею присипаємо цукровою пудрою. Ось так швидко і просто ми зробили такий цікавий десерт. Повний рецепт можна знайти в кінці відео або в описі під ним. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео з друзями. Ще побачимось!